Орденом «Сила України» за волонтерську діяльність від спілки бійців і волонтерів АТО вперше в Україні нагородили навчальний заклад. Ним стала школа в селі Озерна Зборівського району.
За всей минулий рік дуже багато людей проявили себе як волонтери, і в частності оця школа – це такий унікальний випадок, коли і вчителі, і учні, як одна єдина родина, спільно працювали для допомоги бійцям АТО. Це такий колектив, який дійсно варто відзначити. І в нас така вийшла ідея відзначити сам навчальний заклад орденом за волонтерську діяльність від спілки бійців і волонтерів АТО «Сила України».
Навчальний заклад духовного спрямування, він входить в реєстр католицьких шкіл. Директор запевняє, тут головне, окрім якісної освіти, дати дітям добре християнське виховання. Нагороду школярі та педагогічний колектив заслужили тим, що протягом тривалого часу допомагали своїм бійцям-односельчанам.
Діточки ходили з колядою по селі, назбирали, наприклад, чотирнадцять тисяч гривень. Вони такі були раді, і люди відгукнулися. І потім ці гроші ми роздали нашим хлопцям, безпосередньо хлопцям, які з нашого села, наші вихованці нашої школи, безпосередньо їм дали таку матеріальну допомогу.
Кожного дня після першого уроку у нашій школі ми молимося вервичку. Потім ми завжди плели маскувальні сітки, то на зиму минулого року пороли мішки на кікімори. Також у нас теж минулого року відбувся солодкий ярмарок, де ми випікали солодкі булочки, всяку, ну, солодку їжу. Нам це, можна сказати, в радість, тому що ну, це ніяк не може заважати, тому що це обов'язок кожного громадянина. Нам ніяк це не заважає, нам тільки ну, в користь таке.
Окрім школи, ордени отримали й четверо місцевих бійців, які повернулись із зони АТО. Саме їм допомагала громада села та школярі.
Вони за один рік вони стали справжніми мужчинами, справжніми патріотами, можливо, навіть старшими від своїх батьків, від будь-кого, кому сорок-п'ятдесят років. Ці хлопчики пройшли пекло війни.
Хлопці запевняють, неабияк цінують підтримку та допомогу односельчан. І не на камеру говорять, у зоні бойових дій, на жаль, вдалося вижити не з допомогою держави, а лише завдяки волонтерській роботі.